Все. І так складаємо кубик Рубік. От він розібраний в такому виді, так? Ні одної полоски дві підряд посередині нема. Нам треба <clears throat> тут все робить метод логічного мислення. От треба скласти нам білу сторону, білі 4 квадратика, з другої сторони жовті. От і почнемо це тинькати. Так, крутимо. Зібрали. От дві полосочки є. Так. Перекрутили, щоб вони так стали. Тут білий є, і шукаємо ще білий. От білий. От білий і от білий. Значить, що робимо? Це переворачуємо в сторону, де стоять ці дві. Цю прокручуємо от так. Якщо ми сюди повернемо, то ця стане напроти білої. Все, одна полоска біла, дві полоски білі. Так? От. Ну, повертаємо цю штуку сюди. Повертаємо кубика. От у нас перша лінія, вірніше, сторона кубика 4 білих складено. Тепер напротив треба скласти от жовті. От, то же саме дивимося, <clears throat> де що підходить, так? От. Два жовтих, і вони повинні бути тут. Так? Ще один жовтий. Так, значить, ми раз вони повинні бути тут, то ми що їх отак раз лишаємо, ну, чи туди, чи сюди, повертаємо, білу вертаємо назад. Потім нам треба цю сюди. Значить, повертаємо сюди, сумістилась жовта полоска. Її повертаємо, потім це треба вернути назад, повертаємо На другу сторону квадратика. Вертаємо назад білу сторону. Жовта полоска стала на своє місце. Тепер ще нам треба другу. Ну, другу тут простіше, тому що от одна і от друга жовта. Значить, треба просто їх скласти докупи. Так? Докупи це значить отако. Повернув і повертаємо. Раз. От вони склалися. Так. І тепер що? Тепер потрібно, ну, наверное, що отако лучше. Раз. Отако лучше повернути два. От. Отако повернути три. І все одно цей треба. <clears throat> Це суміщаємо жовте з жовтим. Їдемо сюди. Повертаємо на цю сторону, щоб полоска була. І вертаємо назад білий. Раз. І жовтий 4 квадратика по центру. І білі маємо. Так. Дальше треба що робити? Обязательно над білим повинен бути центр синій, з правої сторони червоний, синій повинен тут з цієї сторони зелений бути, якщо тут буде червоний, тут оранжевий. Все, от у нас, наприклад, вже над білим є дві полоски сині. Це дуже хорошо. Так. <clears throat> Шукаємо от синя і от синя. Щоб їх змістити, значить, треба повертаємо. Так. Якщо ми його сюди посунемо, значить, що вони мають, ця полоска зробитися з цією. Так, зробилося. От вона. Опять повертаємо його. І лишається тільки що? Тільки от перемістити сюди і маємо Синій кубик зверху над білим. З цієї сторони треба скласти червоні. Червоний колір. От, два маємо вже тут. Значить, ми можемо от так посунути. І що? І що? І нічого поки. Поки нічого. Бо нам треба шукати от оце. Оце, цю штуку так. Треба з'єднати з цією. Яким чином? Чин тут дуже інтересний. От так ми раз. Отак ми прокрутимо два. Отак ми його покладемо червоне напроти білого і вертаємо біле до білого. Так? Біле до білого. І вже ми маємо синіх 4. <clears throat> Тут червоних 2. Нам треба ще 2 поставити сюди. Значить, що робиться от так. <clears throat> Що робиться от так. Якщо нам треба червоне сюди поставити, вместо цього, значить, ми його оцю сторону також пропускаємо сюди, вертаємо, <clears throat> як тележка повертаємо, і воно вертається назад, і червоний кубик стає разом. <clears throat> Напротив синього внизу повинно бути зелений. Тут тільки один квадратик. Напротив червоного повинно бути оранжеве. Теж один квадратик. Все. <clears throat> Зелене повинно бути тут, а оранжеве тут. Так? Як робимо? Робимо дуже просто. Звісно, не дуже просто, но примерно просто. Так. Значить, раз оранжеве повинно бути тут, то. Так. Заміщаємо. Так, заміщаємо. Що ми заміщаємо? Заміщаємо це. Значить, як поміняти місцями? Значить, дуже просто. Якщо ми зробимо от так, Перевернемо це сюди. Вернемо назад. Получилось вот такі полоски. Тут полоски, тут полоски, тут полоски. Просто поворачиваем цей квадратик. О, от. Ну, зелене повинно бути тут. <clears throat> Значить, якщо зелене тут, оранжеве тут. Значить, треба змістити зелене з зеленим. Так. От. Зелене з зеленим. Тележку підганяємо зелену сюди, щоб її лишити тут. Повертаємо. І вертаємо тележку назад. Оранжеве получилось тут, зелене тут. Дивимося, що напротив. Біле, жовте. Совпало хорошо. Над білим синє. Все отлично. Збоку червоний, з другої сторони червоний, оранжевий. Все, оце, <clears throat> якщо подивитися на ці внутрішні квадратики, так, значить, вони що напоминають нам кубик Рубік 3 на 3. От. Точно, якщо подивитися кубик 3 на 3, в нього біла напротив жовта, синя напротив зелена, червона напротив оранжева. Все. Вот це такий кусок. Якщо так, на цьому зробимо перерву. Буде серія номер 2. Після цього. Подивимося, що вийшло.